Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Продовжуємо дослідження жіночих постатей епохи інкорпорації України у склад Литви та Польщі. Сьогодні поговоримо про таємничу і містичну Барбару Радзивілл, про кохання попри заборону, таємниці та спіритичні сеанси сьогодні у Жісторе. І перед початком нашої історії не забудьте підписатись, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Знаменита шляхетна красуня Барбара народилася в одній з найбагатших і найвпливовіших сімей могутніх литовських магнатів князів Радзивілів 16 грудня 1520 року. Дівчинка отримала блискучу на той час освіту, вивчала музику, танці, співи, верхову їзду і багато іншого. Барбара розмовляла багатьма мовами. Численні гувернантки і няні навчили її малюванню, поезії, грі на музичних інструментах та фехтуванню. Також вона вивчала математику, географію та теологію. Її знання знаходились на рівні найвищих стандартів європейського ренесансу, епохи, яка в той час перебувала на піку свого розвитку і носила назву Високого Відродження. І ось ця юна особа з ангельською зовнішністю, високою освіченістю, всестороннім розвитком і добрячим фінансовим капіталом своєї сім'ї росте, мужніє і підходить до віку, коли може вже ощасливити якогось чоловіка, ставши його дружиною. Її сім'я добре розуміє, хто така юна Барбара і який жених їй потрібен. Вибір Радзивіллів припав на сина інших могутніх і багатих магнатів, і 15-річна, за деякими даними 18-річна дівчина виходить заміж за Станіслава Гаштальда. Їхнє весілля було дуже пишним. Молодим подарували купу подарунків, які везли до маєтку Станіслава на двох возах. Сам зять теж щедро подякував тестові і тещі, подарував обом по 40 соболів, плюс 100 червоних золотих та золотий ланцюг. Згідно досліджень біографів Барбари Радзивілл, Станіслав мав репутацію хорошої людини, але їхній шлюб мав виключно династичний характер і кохання між ними не було. Цей союз проіснував недовго, і в свої 22 роки Барбара залишилась вдовою. За тогочасною традицією, після смерти чоловіка вона повинна була відсторонитись від суспільства і носити траурний одяг. Дівчина скорилась долі і стійко дотримувалась усіх необхідних правил. Але як тільки визначений термін обмежень для скорботної вдови минув, вона стала активною світською левицею, почала відвідувати бали і вечори.
І на кінець одна з найкрасивіших дам свого часу знову вдихнула в себе життя. Блондинка вище середнього зросту, 1,62 м, зі струнким тілом, світлокарими очима, м'якими ніжними руками, невимовно прекрасним поглядом і сніжно-білими, що було чудом для її часу, зубами. Свіжа і завжди чиста, як ароматна квіточка, що пахла парфумами, вона цим вражала. Адже навіть знатні особи, і в тому числі королі, мились далеко не кожного дня. Барбара обожнювала нові фасони, гарний одяг і косметику, одягалась з величезним смаком, мала найрозкішніші вбрання тієї епохи, користувалась пудрою для обличчя та іншою тогочасною декоративною косметикою. Вона була надзвичайно цікавою, неординарною та революційною жінкою свого часу, а ще власницею найпрекрасніших палаців і замків Європи. Така жінка – мрія багатьох вельможних чоловіків її часу. Вона молода, енергійна, заможна, незалежна і, найважливіше, вільна. Барбарі дуже кортить закохатися, адже цього ніжного почуття їй ще не вдалося по-справжньому пізнати. І в 1547 році на одному з балів, рівно через 5 років з моменту, як дівчина вдовіла, вона знайомиться у Вільнюсі із великим князем литовським Сигізмундом Августом, майбутнім королем. І тут наша молода Барбара пізнає усю чарівність пристрасти і кохання. Вони з Сигізмундом стають таємними коханцями. Обоє знали, що, заявивши про свою пару офіційно, вони накличуть багато неприємностей. По-перше, могутні Радзивіли були серйозними конкурентами польським магнатам, а сама Барбара, хоч і була знатного роду, але все ж не мала королівської крови. Крім того, у Сигізмунда була дуже могутня мама Бона Сфорца, яка, за деякими даними, походила з італійського роду Борджа. Вони славилися різними речами, в тому числі сімейними розбірками і отрутами. Так загадково померла перша дружина Сигізмунда Єлизавета, яка не була в дружніх стосунках зі свекрухою. За тогочасними чутками, королева Бона вирішила конфлікт між ними саме своїм старовинним сімейним борджіанським методом. Ніяких доказів цьому не знайшлося, правда це чи ні, але якось було боязно переходити їй дорогу. Закохані зустрічаються таємно. Якась невидима і могутня сила притягує їх один до одного. Сигізмунд розривається між королівським обов'язком і почуттями.
Брат Барбари, друг Сигізмунда, сприяє їхнім стосункам і зустрічам, але всі в цій історії розуміють, що так довго не може продовжуватись, потрібно робити вибір. Чутки вже повним ходом розповсюджувались. У Барбари були всі шанси отримати статус обезчещеної, звичайної коханки майбутнього короля. Пліток вже було забагато, і Сигізмунд нічого не вирішував. Тоді брати, втомившись соромом, який постійно падав на їхню сім'ю, поставили ультиматум: або він одружується на їхній сестрі, або більше ніколи її не побачить, і відправляють Барбару до свого родового маєтку. Все ж жорстокі правила того часу диктували свої дії. З цієї історії щось треба було робити, і фактично Сигізмунд відмовляється від коханої. Вони більше не бачаться. Але проходить час, а він безмежно сумує за нею. Нічого не може зробити, і розлука зводить його з розуму. Тоді королевич вирішує таємно відвідати кохану. Він дізнається, коли брати знаходяться у від'їзді, і Сигізмунд зустрічається з Барбарою. Не тямить себе від щастя знову бути поряд з нею. І ось сюрприз! Випадково до палацу повертаються брати і зненацька спостерігають недвозначну любовну сцену. Чи повернулись вони незаплановано – загадка. Можливо, інформація про таємний візит таки дійшла до братів Барбари, і вони зрозуміли ідеальний момент остаточно розібратися з історією цієї парочки, яка вже добряче всім набридла. Король змушений одружитись, хоча навряд чи він зробив це не проти своєї волі. Сигізмунд усвідомлював, що подальшого життя без Барбари уже не бачить. Потрібно боротись. Вони одружились таємно. Довгий час про цей секретний шлюб знало лише декілька осіб, а його мама, Бона, тим часом все шукала для сина достойну наречену. Аж через деякий час, коли все таємне стало явним, виявляється, що королевич вже жонатий. І наступає справжній вибух. Бона Сфорца лютує. Польський сейм теж вимагає розірвати шлюб. Здавалось, увесь світ проти цих двох. Сигізмунд не вирізнявся твердістю характеру, він був дуже прив'язаним до матері, вона постійно нав'язувала йому прийняття рішень. А тут молодий чоловік проявляє ті якості, які йому раніше були зовсім непритаманні. Він непохитний. Ця жінка є його дружиною, і нею вона залишиться. Сигізмунд проробив нечувану роботу. Він усіма можливими і неможливими способами, торгами, поступками, привілеями схиляє шляхту та представників сейму на свій бік. В цей час Барбара чекає. Вона кохає свого чоловіка, але їй страшно, чи зуміє він перемогти в цьому протистоянні, чи думає він про неї в цій розлуці. Фрейліни нашіптували їй плітки, нібито Сигізмунд займається не тільки політикою, а насправді залишив дружину і не збирається повертатись.
Одного дня під кімнатою Барбари обвалились крокви. Злі язики відразу вигадали історію, мов у короля нова кохана і за його дорученням на Барбару організували замах. Молода жінка страждає від непевності, чуток і розлуки. Вона пише чоловікові листи, де звучать нотки сумнівів, і між рядків відчувається благання про спростування її страхів. Зберігся навіть власноручний лист, написаний особисто Барбарі, в якому відкидаються будь-які домисли і припущення з цього приводу. Чоловік запевняє в непорушності уз, які їх з'єднали. 1548 року помирає батько Сигізмунда, і він стає новим королем. 2 роки знадобилось іще, щоб остаточно домогтись визнання Барбари як королеви, і 1500 року її пишно і офіційно коронують. Перший раз в житті Сигізмунд виборов своє щастя, довівши силу короля і люблячого чоловіка. Він в цьому переконав усіх, крім власної матері. Особистість королеви Бони заслуговує окремого ефіру. Ця амбітна, сильна, вольова жінка фактично керувала державою. Її планам дуже заважав шлюб сина з Барбарою. Бона так і не визнала невістку, заборонила спілкуватись з нею своїм дочкам, сестрам Сигізмунда. Вона не терпіла молоду королеву, а насправді ненавиділа рід Радзивілів, вважала їх вискочками, яких її улюблений син возвеличив. Взагалі, Бона не любила всіх невісток. Згадаємо трагічну долю першої Сигізмундової дружини. Королева мати боялась впливу жінок на сина, а в реальності, напевно, боялась втратити важелі впливу на владу і політику. Точно невідомо, з її допомогою чи без, але вже на коронації Барбара відчувала себе зле. За 2 місяці їй стало гірше, вона дуже схудла, волосся випадало, її мучив біль. Королева страждає від постійного жару, розладів шлунку, проте Барбара тримається. Сучасник писав: немає нікого, хто вірив би, що вона може жити. Однак до цього часу вона не перестає фарбувати обличчя, щоб обманювати нас до свого останнього подиху. Вже через півроку було очевидно, королева помирає, і відходить вона в страшних муках. Усе її колись неповторне тіло було вкрите гнійними наривами, які постійно тріскались і викликали страшний сморід. Слуги і навіть лікарі не витримували цього жахливого запаху і буквально розбігались. І тільки один чоловік не залишав і не відходив від коханої Барбари. Він доглядав за нею, підносив воду, міняв сорочку, що кожного разу було важче робити, адже рани присихали до тканини. Інколи вона приходила в себе відносно ненадовго. Вони Розмовляли, тримались за руки, наступала надія, а тоді молода жінка знову корчилась від невимовного болю, походження якого ніхто не розумів. І 8 травня 1551 року страждання королеви скінчились. Вона відійшла у вічність на руках у Сигізмунда. Їй було лише 30 років. Барбара просила поховати її у Вільнюсі. Король виконав це прохання, сказавши: її не прийняли тут живою, і я не залишу її тут мертвою. Поклавши пасмо волосся коханої дружини в медальйон, король Сигізмунд II Август відправився супроводжувати тіло коханої дружини до Вільнюсу. За труною безутішний король йшов пішки. Поховали Барбару в кафедральному соборі святого Станіслава на площі Гедиміна. Саркофаг з її останками знаходиться там і в наші дні. На похоронах королеви матері Бони не було. Існує декілька версій смерти королеви Барбари. Найпопулярнішою є версія її отруєння, саме свекрухою. Існують отрути, які можуть повільно вбивати, і проти них немає протиотрути. На цих смертельних речах добре зналася Бона Сфорца і її родина. Ця версія є, власне, цілком правдоподібною, але восени 1931 року відбулася перша ексгумація тіла Барбари, що було результатом розливу рік. Через паводок затоплено багато історичних споруд міста Вільнюса, і сюди направлена спеціальна експедиція. Під час наводнення особливо постраждав кафедральний собор святого Станіслава. Коли зійшла вода, почались дослідження в підземелля храму. Випадково там знайшли останки Барбари, а 1935 року дослідник Зембицький поставив діагноз – королева померла від раку. Вдруге, ексгумація тіла Барбари була проведена з ціллю перевірити стан її останків. Результатом цього став скульптурний портрет по черепу королеви, який приурочили до 450-ї річниці її смерті. Дослідники були добряче здивовані, адже прийнято вважати, що Барбара неймовірна красуня. Виявилось, вона не мала таких вже прегарних рис. У неї було вольове обличчя і ніс з горбинкою. Проте, придивившись, вчені не могли відірвати погляд від цієї жінки. Її харизма і шарм неймовірні, і усі природні недосконалості стають непомітними, коли вдивляєшся в її портрет. Після смерти дружини Сигізмунд зберіг усі свої вольові якості, які загартував в собі при житті Барбари. Він не залежав більше від думки матері, не хотів прислухатись до її думок і порад.
Напевно, в душі він підозрював материну причетність до смерти коханої. Король одружився втретє на сестрі своєї першої дружини. Шлюб не склався, подружжя сварилось, і одного разу Катерина повідомила, що вагітна, але живіт не ріс, і через 9 місяців ніхто не народився. Вона це вигадала, чи, можливо, то була нафантазована вагітність, таке в психології теж зустрічається. Але король розгнівався і просив у папи розлучення з нею. Потім він знову і знову шукав приводи для розірвання шлюбу. Катерина теж прагнула від нього поїхати на батьківщину. Бона Сфорца теж не хотіла жити в цій атмосфері. Її метою був від'їзд на свою рідну землю, в Італію. Проте син був проти, він не бажав полегшення своїй матері, а чиїв величезну образу за її ненависть до його Барбари. Був і фінансовий бік його незгоди. Він хотів, щоб мати відмовилась від земельних володінь в Литві і Польщі. І лише великими стараннями її родичів Сигізмунда вдалося переконати. Ну і від земель вона відмовилась, забравши з собою купу грошей. Вони її погубили. Вона позичила іспанському королю 420 тисяч золотих дукатів. Віддавати борг той не хотів. І підкупив лікаря жінки. Той підсипав їй отруту. Так від отрути померла свекруха Барбари, знавчиня всіляких трунків. Їй було 63 роки. Карма, ймовірно. Сигізмунд не приїхав поховати матері. Третя дружина Сигізмунда Катерина теж змогла виїхати на батьківщину і до кінця життя жила в Австрії. Король думав тільки про одну жінку, свою кохану Барбару. Як йому її не вистачало? Він просто не знав, як жити далі. Скорбота за дружиною його пожирала. Він часто навідувався до Несвіжського замку, до братів коханої. В цьому місці вони прожили прекрасні моменти їхньої любові. І тут до нього приходить неймовірна ідея. Король захоплювався містицизмом і зараз вирішив зреалізувати це в хобі в реальності. А саме Сигізмунд хоче провести спіритичний сеанс. Він сам особисто запитає у своєї дорогоцінної Барбари, що ж йому робити далі. Придворні кинулись виконувати забаганку згорьованого короля. Для цього містичного ритуалу запросили відомого тогочасного чарівника Яна Твардовського. Той погодився і приніс з собою спеціальне дзеркало. Воно, до речі, досі існує. Має 56 см у висоту і 46,5 у ширину, обрамлене чорним дерев'яним каркасом. Зветься дзеркалом страху.
Кажуть, до цих пір має магічні властивості. Хто у нього гляне, побачить своє майбутнє. Висить дзеркало у ризниці малої базиліки у Венгрові і досі викликає острах. Король нервує, він підганяє Твардовського і хоче якомога швидше провести сеанс. Отож, цей день настає. Король вірить, що сьогодні він побачить свою Барбару. Доктор філософії та медицини Йоахім Поссель так описує той ритуал у своєму рукописі. Знайшли людину на ім'я Твардовський, який стверджував, що гарантує показати королю Барбару. Король вірить обіцянці, гарячкує і підганяє призначити день. Твардовський попереджає короля, щоб той не ворушився у кріслі. Боронь Боже, не вставав, зберігав мовчання, інакше поставить під загрозу життя і душу. Сигізмунда привели в напівтемний зал. Твардовський, передчуваючи неладне, навіть хотів прив'язати руки короля до крісла, але той відмовився, пообіцявши, що вестиме себе спокійно. Чаклун почав свій ритуал.
Barbaro, duszo świetlana, duszo promienna, w imię miłości wzywam cię.
І в нього вийшло. Перед Сигізмундом з'явилася його Барбара, вся у білому. Король в ту ж мить забув про всі заборони і кинувся до коханої.
Barbaro,
В цей момент Твардовський закричав від відчаю, з гуркотом упав підсвічник, вбрання королеви почорніло, і її образ зник. З тих пір душа Барбари стала гуляти коридорами Несвіжського замку. Твардовський сказав нещасному королю, якщо той помре тут теж, то їхні душі воз'єднаються назавжди. Сигізмунд зрадів, він точно був впевненим, що помре в цих стінах. Але доля вирішила інакше. Король помер в іншому палаці. Смерть прийшла раптово і неочікувано 7 липня 1572 року. За легендою, Барбара і досі чекає на нього. Багато людей розповідають, що бачили привид Барбари Радзивілл у Несвіжському замку. Вона лякала німецьких солдатів у часи Другої світової війни, з'являючись перед ними. Ті у відповідь в паніці стріляли. Барбару бачили на балах XVIII століття, вона ходила коридорами та галереями, а також чорна пані жахала молодих дівчат, які були дуже відверто вбрані. Також королева попереджає людей про небезпеку, війни та пожежі. Привид не раз бачили перед тим, як замок мав серйозно постраждати від вогню. Загалом існують сотні свідчень її появи. Раціоналісти і скептики розповідають свою версію того, що сталося у стінах Несвіжського замку під час спіритичного сеансу.
Насправді вони стверджують, що все було дуже прозаїчно. Роль привида зіграла жінка на ім'я теж Барбара, але з прізвищем Гіжанка. Вона була дійсно надзвичайно схожою на королеву. Цю інтригу сплели наближені короля, адже знали, що таким чином можуть легко ним користатися. Саме тому привид не можна було чіпати. І через те, що згорьований і ошелешений Сигізмунд ослухався цієї настанови, Твардовський перевернув підсвічник, адже пані Гіжанці потрібно було втекти. І кожен вірить в те, що йому ближче. Але на захист містичної теорії варто все ж згадати про незвичайність дзеркала самого Твардовського, з допомогою якого і проводили ритуал. Чаклун нібито перед своєю смертю сам передав те люстерко єпископу Красінському, а той, у свою чергу, до костелу у Венгрові, сподіваючись, що у храмі дзеркало буде позбавлене злої сили. Таким чином, дзеркало мало залишатись незатребуваним до віку. Але сталося інакше. Дуже швидко цей артефакт став викликати великий інтерес. Дзеркало таки мало незвичайні властивості. Хтось помітив, що люстерко збільшує повний місяць так, що на ньому можна прочитати важливі символи для алхіміків. Воно показує інші світи, викликає мертвих і демонів, а найголовніше пророкує майбутнє. Його жертвою став ніби і сам Наполеон. Перед одним з невдалих походів він подивився в дзеркало і побачив свою поразку. Розгнівавшись, вдарив по ньому кулаком, а за іншою версією злякався побаченого і впустив його. Так чи інакше, а дзеркало має тріщини. Ще кажуть, що хтось зі служителів костелу так пошкодив люстро ключами, що воно перестало показувати дивні постаті. Та дзеркала постійно боялись, і костельні працівники відчайдушно стверджували, що вони далі бачили там дияволів. Згодом поверхня зматовіла, воно мов згасло. Та люди й досі кажуть, що почувають себе поруч некомфортно. І нині вже майже чорне дзеркало висить у костелі. І хто знає, які сили у ньому вирують. Понад 50 років тому Ізабела Галінська і Ханна Сигиєтинська мали сфотографувати дзеркало Твардовського для каталогу цікавих пам'яток Польщі. І вся ця історія була описана двома дамами в книзі «Відкриття мистецтва, мистецтво та відкриття». Із 250 фотографій не вийшла жодна. Не менш дивні речі відбувались, коли дзеркало привозили на виставку у Краків. У ньому знову бачили таємничі постаті.
Можливо, саме тому дзеркало протягом років висить так, щоб важко було у нього зазирнути. Невідомо, як саме ним користувався Твардовський, що робив – магія це чи фізика, чи краще не цікавитись. Ось така незвичайна і щемлива історія кохання красуні Барбари та короля Сигізмунда II Августа. В ній поєдналось все – безмежна відданість, ніжність, сила духу і таємнича хвилююча містика. Барбара була великою королевою. На жаль, їй не вдалося розкрити у цій життєвій ролі увесь свій потенціал. А в наступному випуску «Жісторе» повернемося до таємничої постаті свекрухи нашої Барбари, королеви Бони Сфорци. Вона дійсно заслуговує на окрему увагу і окремий ефір. Її біографія як пригодницький роман, сповнений хитросплетінь, пригод, несподіваних поворотів долі і загадок. Тож спробуємо розібратися, чи була вона злісною отруєтницею, чи все ж злі язики і недоброзичливці створили таку славу жінці, сила якої вражала і хвилювала. Побачимось! Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та тиснути на дзвіночок.